Коробками зброю проти української нації. Ідеалістичне, імперіалістичне шобло московицьке ФСБшне зараз там не приймають. Літературу, зброю, книжки, іконки московитам приймають, треба обходити. Там ворота навіть зачинили. Зачинили ворота, бо українці вже тут, вже деокуповують цей монастир, не приймають вашу зброю. Не приймають вашу зброю, яка винищує українську націю. Обходьте будівлю, отам ще приймають, отам за рогом. Отам ви можете підтримати вбивство українців, тому що будь-що, що ви несете московитам, воно вороже, питомо, безальтернативно вороже українській нації. На вас також, на тому, що в цій коробці кров квітів української нації. Отам не полінуйтесь, донесіть вже ним, їх тут завтра може не бути, ви завтра можете не доставити вантаж, бо вони поїдуть вантажем з України в чорних мішках. Користуйтесь нагодою, доставте московитам їхню коробочку, доставте московитам їхню зомбозброю чи просто зброю. Що там у вас? У вас теж стяги, як один із тих, по якому товчеться воїн України. Москови... Там батюшки ФСБшні чекають на цю коробку. Будьте нормальними кур'єрами, доставте їм. Он там відкрито все, сто метрів пройдіться.